Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка – акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки Grand.
Don't call me miss, just blow me a kiss.
Ну і звичайно, друзі, ми разом з Мією будемо її тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Ти готова тестувати?
Звичайно, як завжди.
Ти таких пилок ще не тестувала.
Ну, з ручкою, напевно, що ні.
Давайте трішки по характеристиках. Як я вже сказав, безщітковий двигун, швидкість ланцюга тисяча чотириста п'ятдесят метрів у хвилину, крок ланцюга одна четверта, довжина шини двісті три міліметри або вісім дюймів. Вказали, так як бачите, що два ланцюга у комплекті. Як бачите, вказали, що два акумулятора в комплект, час заряду півтора години. Так, по традиції Мія зробить розпаковку і розповість нам, що вона бачить.
Ого, кейс такий в цей вже вибитий.
Може, станеш на нього, перевіриш? Давай своїх п'ятдесят кілограм.
Don't use my
Вставай.
Як ти це так робиш?
Скачи.
<laughs> Клас!
Витримує.
Я тепер розумію, чого ти такий получаєш адреналін.
Так, а тепер мої дев'яносто кілограм. п'ятдесят кілограм витримала Мія, а тепер мої. Ну, кейс, друзі, тут дуже класний. Давай, що ти бачиш?
Це, я так розумію, зарядний пристрій, батарея на чотири ампер годину.
Так. Правильно.
Індикатор заряду.
Супер.
А, тут дві батареї, оказується, в цьому.
Да, в комплекті, друзі, дві акумуляторних батареї по чотири ампер годин.
Ланцюг.
Запасний. Зап...
А, а, тобто тут вже є?
Ну да, я вже побачив.
Вау! Ну, я не зразу бачу.
Розпаковуй.
Це ти просто своїм оком вже все побачив.
У мене око професіонала, а в тебе око напівпрофесіонала.
Ну, нічого, дійдемо ще до твого рівня колись.
А ти вже все вставляєш прям?
А чого ні?
Ого.
Серйозно така класна в руці лежить.
Ще щось бачиш незвично?
Бачу ручку незвичну, я так розумію, вона сюди вставляється, прикруч.
Так, так, так.
Ну, це, мені здається, має бути дуже зручно. Тобто, тут цей запиратись, а тут буде, напевно, зручніше.
Ну, будеш тестувати? Ну, все, будеш, будеш тестувати?
Цікаво. Буду, звичайно.
Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватись. Як ви вже побачили, поставляється в нормальному кейсі. Хочу звернути вашу увагу, що ручка тут прогумована, гума має структуру, кнопка тут зроблена по техніці безпеки. Без попереднього нажиття ось цього сувака кнопка не вімкнеться, також кнопка не фіксується. Все це техніка безпеки. Як бачите, є додаткова ручка, і ручка має в деяких місцях також е, прогумований корпус. Ручка, відразу хочу сказати, тверда. Я фіг її зіжму, хоча в мене в руках дурі просто капець, а я її зіжати не можу. Покажу, що є бак для мастила, бак твердий, тут пробка, все це ми діло потім перевіримо, залиємо. Бачу вже через отвори, що стоїть тут безщітковий двигун, потім розберу це все діло, покажу. Дуже класно, що кожух іде на всю довжину шини. Мало в кого таке є, щоб захисний кожух пішов на всю довжину шини. Далі покажу, що є тут безключова фіксація ланцюга і безключова натяжка ланцюга.
До речі, я хочу відмітити, що жінкам це буде особливо зручно, тобто не треба буде вже кликати ніякого чоловіка, нікого, щоб їм вставили Е, ну, тобто, що вона вже зібрана йде повністю.
Ну, не треба буде збирати. Раз собі.
Що просто вона вже приходить готова, тобто не треба буде нікого просити, нікого кликати.
Ну, тут я з тобою згідний. Так, давайте розберемо, подивимось, як фіксується шина. Ось так фіксується шина, металевий тягувач. Шина фіксується на одну шпильку. В принципі, для таких шин не треба двох шпильок, але хочу відразу вам показати, що дуже широке посадкове місце, тобто тут ніяких взагалі люфтів не буде. І саме головне, що шина ось тут має привідну зірочку. Це дуже добре. Я пару років тому тестував штіля, то в штіля йшла глуха шина. Тут зроблено набагато краще. Я, звичайно, не кажу, що штіль поганий, але за такий цінник, ну, штіль міні-пила трішки такий сируватий і недороблений продукт. Друзі, відразу скажу, що ніколи не треба сильно натягувати ланцюг, тому що, щоб не було перетягу, якщо сильно перетягнете, відповідно, буде сідати скорше батарея, буде вироблятися скорше ланцюг, буде скорше розтягуватися. Приблизно ось така натяжка має бути в пилках. Під час роботи, як попрацюєте, якщо він потягнеться, підтягнули і все. Так, друзі, давайте залиємо масло. Як я вже сказав, тут іде автоматична подача масла, заодно провіримо, як подається. А я трошки порозливаю, тому що я відразу признаю, що я трішки рукопоп. Так, давайте зараз увімкну, послухаємо, як вона працює. Дуже добре, що є плавний запуск. І давайте перевіримо, як йде подача мастила. В принципі, класно подається, і перед роботою я завжди рекомендую зробити подачу мастила, а тоді починати працювати. Ланцюг, як бачите, трішки почав провисати, це нічого страшного, він знайшов своє посадкове місце, ми його підтягуємо. О, приблизно отак. Так, Мія йде тестувати, знайшли сухостой. Що ти, не боїшся?
Я стараюсь не боятися.
Та нема нічого страшного. Давай спочатку ти пообрізаєш ці сучки, а потім вже я тобі скажу, де різ. Да, отакі ось сучки.
Оці, давай.
Ну ось давай, іди, обрізай сучки.
А, тут це я не почну з цього, щоб дійти туди.
Давай. Може, з друг...
Класно.
Може ручку знімеш? Попробуєш без неї, якщо тобі незручно, якщо ручка впирається.
А, наоборот, мені здається, з ручкою буде зручніше, чим...
З ручкою? Ну давай з другої сторони підеш тоді, якщо ти кажеш з другої сторони, тобі зручніше.
Давай.
Все, що тобі заважає, пиляй.
Так, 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 що тут у нас? Бачу, Нік оглядає ланцюгову пилку. Ну що ж, тоді для цього я зайду на є-каталог, щоб ознайомитись з асортиментом пил. Ну і моделей тут можна оглядати до завтра, але є одне але. Є-каталог продумав усі можливі фільтри, щоб спростити вам пошук того, що вам потрібно. Для прикладу, тут справа на сторінці ви можете обрати, яку саме пилу ви шукаєте, яке бажаєте живлення для неї, також обрати розмір шини, який вам потрібний. Ну і вже для найприскіпливіших клієнтів тут є всі можливі функції. Тут врахували до побажань навіть вагу.
Але нас цікавить Grand, тому у виробниках я обираю цю торгову марку і ознайомлююся з тим, що нам пропонує є-каталог. Так як ця пила новинка, то не я вас ознайомлю з нею, а Нік. Тому якщо ви у пошуку пили, дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Мені подобається ця ручка, це дуже класне рішення.
Я тебе, я тебе вчив, не дотуляй до дерева. Спочатку розганяєш холосту, а потім притуляєш. Ну, бо може бути зворотній удар.
Добре.
Давай. Ну, сучки класно пиляє. Все.
Суперово.
По сучкам хватить, давай тепер тут попробуєш е, попиляти. Комфортно?
Супер.
Давай, я підтримаю, щоб тобі не закусило. Давай. Не спіши, не спіши. Приклади шину.
Супер.
Ну, сухостой невеликий, але бачите, більше, ніж на півшини. Зараз ми ще попробуємо на цілу шину. Як тобі загалом?
Ну, вона не відчуває її.
Навантаження ти давила трошки нею?
Я нею добре давила.
Добре давила.
Взагалі вона не, не, не зупинилась, ні нічого.
Давай тепер і підемо щось більше попробуємо, а потім перевіримо тест, наскільки хватить одного заряду, тому що є ще батарея одна.
Давай знайдемо.
Перестав шину, ну це вже йде на всю шину.
Навіть чуть-чуть більше.
Як ти думаєш, візьме?
Будемо пробувати.
Давай.
Hell, I come forty thousand miles over here to see what them pretty little lips gonna do to me, baby.
Отак, да, да, да.
Оба.
І що? Твої враження?
Клас. Ну, вона, ти бачив?
Бачив.
Супер.
І дерево не трухляве, дерево, друзі, е, сухеньке.
І таке рівненьке.
Як чуєте, це сухе дерево, взагалі не трухляве. І сухе дерево набагато важче різати. Так, давайте тепер, друзі, я спробую і також скажу свої враження.
First road to road. I've been around long enough to know some things you can't take back. Some things you just Got to let go.
Ну, що тут, друзі, сказати? Ну, як ви побачили, це більше, ніж на шину, більше, ніж на її шину. І їй було важкувато, але вона гребе. Я реально запирався, і вона гребе. Скільки ми тут різів зробили?
Ну тут два, і ще порахуй той там ці сучки.
Там зробили, да, різ. Але ми зараз будемо на новій батареї тестувати, щоб все було справедливо. Чи на цій продовжимо тест?
Добре.
До речі, покажу, що індикатор заряду цілий. Ну, в принципі, ми нічого не зробили, тут і не дивно. Давайте тоді дотестуємо, наскільки різів хватить. Ну що ж, тест на кількість різів. Все. Ось така, друзі, продуктивність. тридцять вісім різів нон-стоп. Ще два різа зробили такої колоди, це сорок. Ще пару сучків зрізали. Скільки ти десь сучків зрізала?
Ну, штуки три, чотири.
Ну, тридцять вісім, десь сорок два. А, і ще два крупних зробили.
Два великих тих, що більше, ніж шина.
Це теж сіла, да, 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 там два крупних це так само. Ну, друзі, ось така продуктивність. І те, що ми різали таке крупне дерево, я не рекомендую різати, тому що це для неї гіперпродуктивність. Якби дерево було, скажімо, мокре, це все ж таки сучкоріз, це не є якась бензопила, це не є якась електропила. І це все треба враховувати, що це сучкоріз для роботи по дому, для роботи по саду. І одної батареї хватає ось на таку дистанцію, тобто дві батареї, ну, якщо дві батареї по саду, то ну, цілий день можна робити, якщо обрізати якісь сучки, без проблем можна робити. Якщо невеличку е, заготовку дров зробити, то ось таких колодок ви напиляєте біля сорока п'яти штук. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, покажу зблизька, як все виглядає. Як бачите, тут стоїть плата керування, контактна група. І хочу звернути увагу, що вона пластикова, що вона не буде замикати об плату керування. Плата керування покажу, що залита компаундом. І як бачите, компаунд тут м'ягенький, тобто зараз така тенденція, всі заливають м'який компаунд, щоб можна було його розковиряти. Проводки йдуть на термоусадки. Кнопкою включення стоїть звичайний мікрік, але мікрік має своє посадкове місце. Як бачите, дійсно стоїть безщітковий двигун. І зараз розберу редуктор і подивимося разом з вами на редуктор. Я вам тут нічого не нахвалюю, просто показую, як є. Бачите, крім того, що пилка на багато гвинтів зафіксована, і всередині повністю весь механізм зафіксований. Тобто редуктор зафіксований, двигун зафіксований. Ось відкручую гвинт і виймаю масляний насос. Бачите, масляний насос також окремо фіксується. Зараз я вам покажу зблизька.
Так, відразу покажу, що змазки для масляного насоса тут достатньо. Так, відразу скажу, що підшипник іде шістсот сім і після підшипника також йде шестерня масляного насоса, вона яка капролонова. Цього лякатися не треба, так всі ставлять електропили. Так, покажу, як тут виглядає редуктор. Ну, похоже, щось як в болгарці, косозуба передача. Шестерня зафіксована тут на стопорне кільце і на шпонку, але відразу хочу сказати, що взагалі ніяких люфтів немає, від слова зовсім, тому що вже тисячі і один раз говорю, що на сьогоднішній день всі навчилися класно робити шпонпази і грамотно підбирати під них шпонку. І підшипник біля зірочки стоїть під номером шість тисяч. Як бачите, шестерня на двигун фіксується взагалі без шпонок. Тут же стоїть пилозахищений підшипник з класом точності і під номером шістдесят дев'ять нуль нуль. Скажу ще пару слів про двигун. Як бачите, двигун має ось такий бандаж. Друзі, я хочу звернути вашу увагу, що тут не два підшипника, а три. Ось один опорний підшипник, який йде біля редуктора, другий і, як бачите, третій. По катушках претензій немає, тут є їх шість штук, все намотано добре. Так, добрався до батареї, покажу, як зроблені батареї. Є теплове, бачите, теплове зафіксовано до корпусу, банок тут десять, кожна банка дві тисячі міліампер годин і сім і чотири ватт годин. Є ось такий мінімальний захист від ударів, і покажу, що кожна банка зафіксована в чотирьох місцях. І між банками достатньо місця для охолодження. Друзі, в підсумку скажу, що пилка на свої гроші, ну, нормальна, претензій тут до неї немає. Дуже сподобалося, що в комплекті йде дві акумуляторні батареї, також сподобалося, як вона зроблена всередині. І саме головне, що пилка йде вже в зібраному вигляді. Тобі не треба від'єднувати шину, ти її раз поклав в чемодан готову, якщо треба працювати, дістав і працюєш. Друзі, і також не треба забувати, що ця пилка не є там для заготовки лісу. Ця пилка, звичайна, для саду, для обрізки там невеличких кущів, для обрізки невеличких гілок. Ну і зі своїми завданнями, як бачите, ця пилка справляється на п'ять з плюсом.